Під селекцію. Я дуже хвилювався, що недостатньо кормів. Але подивився, кормів є аж занадто багато. Але ситуація така сама, що багато сидить бджоли в магазинах під осушку. Може, причина пов'язана з тим, що тут бджоли багато. Не знаю, що ще зробити, може взяти і забрати клійонку, нехай вони собі так сідають. Навіть не знаю, що зробити. Зараз подивлюся ще один корпус, яка там історія з кормами. Магазин, вірніше, покажу. Це так два магазини. Ця рамочка у нас трошки корму є. Тут нема. Може, вони вибирають, навіть не знаю. Хоча коли було холодніше, історія була така сама. Ця маточка мені дуже цікава. Досить хороший результат показала. Ройливість легенько виходила. Тут теж є курма. Я розглядаю як подальша селекція від неї. Все-таки районовані більше бджоли, вони більш цікаві, особливо для моєї місцевості вибрана. Ті, що від мене. Але треба перевірити, як доньки себе будуть показувати. Хоча, як практика показала, еф два від цих теж показують дуже хороші результати. Так, зараз ще нижній глянемо. Так, отак на нижньому корпусі сидять. Може то, що бджоли тут багато. У мене восьмирамочники все-таки може бути замало трошки місця. Тим більше вона сильна сімейка. Тут, по суті, тільки зацукрований. І таке враження, що вони його вибирають. Може, зараз вони просто вибирають. Думаю, якщо буде холодніше, я все-таки ще гляну до них, буду тримати на контролі. Може, і все-таки потім заберу корпуса, поки що залишаю. Бо дуже така є, то я теж відео викладу. Там в нижньому більше сиділо, дав ще одну клійонку і там майже не сиділо. Вона теж цікава, то сестра її. Але ця більш цікавіша.
Ну, наразі ставлю далі. Так, зібрав вже. Ну, думаю, швидше всього так, напевно, залишу. Там далі буду просто дивитися, контролювати. Минулого року при такій ситуації вони гарно спускалися. Але дивлюся, цей рік він дуже нестандартний. Тому навіть не знаю. Якщо можете щось порадити, підкажіть. Все, нехай всім щастить. Удачі. Так, пройшов тиждень. Ну, клуб був, я його розрушив димом, щоб він пішов на низ. Зараз витрушую. Нехай вони сідають, бо клуб був розділений і згори, і знизу. Вже така сім'я була, показував. Її теж витрусив. Вона була там з краєчку, де дві баночки, її переніс ось сюди, де кришка стоїть. Так, зараз в процесі буду включатися по ходу. Так, рамочки такі повністю медові. Не запечатаний, але з медом. Все порамочно витрушую. Так, корпус я вже зробив. Зараз цей корпус повністю такий з медочком складаю сюди на стопочки. І на весну буду мати, як стимулюючи підкормку, водночас, щоб бджола швидше піднялася в магазини. Так, другий корпус, бджола активізувалася, бо я їх витрушую. Зараз досить холодно, але треба це зробити, бо потім я втрачу пів сім'ї. Краще зараз втрачу до сотні бджіл, ніж потім тисячі. Так, я вже зробив. Перекинув ще там. В принципі, здається, вже більше нема. Так. Ще одна сімейка, яка сидить на корпусі пустому. Оця, але не тут пустий, але тут повністю медовий. Ну і ось там ще одна прямо сімеєчка. Оця. Ну, то вже зараз теж дороблю. Зараз всі оті піраміди переношу сюди і компактно формую. Це особливо цікаво, бо вона рекордистка під селекцію, бо не знаю, чи буду цього року івошки замовляти, бо е, з війною ситуація незрозуміла. Не знати, чи призвуть мене, чи не призвуть. Відповідно, що буде в подальшому.